Ми на найгарнішому пляжі Майорки, пляж Алькудія.
Пляж Алькудія і пляж Плая де Мура входять у топ-10 найкращих пляжів Європи. Білосніжні піщані пляжі з пологим заходом у воду, блакитна прозора морська вода, поступова глибина, близькість соснової рощі і безпечність регіону робить ці пляжі найкомфортнішими для сімейного відпочинку.
Ми заходимо в найгарнішу частину Алькудії. Це район, де сплошні сосни, пляж білосніжний, піщаний і море блакитне-блакитне. Дивіться, уявіться, які спеку у серпні, у липні, як тут просто кайфово. Це все приватні вілли, які здаються в оренду. Вони найдорожчі на курорті. Ми будемо дивитись одну з них. Вілла наших партнерів. І ось подивіться, який вид.